І так, маємо середній результат розібраний, знятий актуатор. Задня частина також розібрана. Це новий актуатор, має працювати ось так. Одним натисканням натискаєте, закрилось, натискаєте, відкрилось. При закритій машині цей фіксатор в такому положенні фіксується, не відкривається. Зняли ми фару і частково зняли бампер. Зараз це все будемо скручувати, якось пробувати зібрати докупи. Ось так, от, друзі, з таким класним фонариком, в такій робочій обстановочці замінили ми наш актуатор. Ще не все, до речі, зібрано, але тим не менше покажу вам результат, як воно має працювати. Дивіться, попередній актуатор при натисканні взагалі не реагував ніяким чином. Розібравши його, він також після змащення, ну, не дало це результату ніякого, власне, це їхня слабка, як то кажуть, точка. Натискаємо. Ободок уже засвітився, все класно, машина зреагувала. Тобто машина бачить, що відкритий лючок, все гарно. Під час заряджання буде моргати ось ця от батарейка. Закриваємо, лючок спрацював, все потухло. Знявши фару, трохи відкрутивши бампер, всю цю рамку. Ось тут ми знімали весь цей механізм, розбирали, збирали докупи. І це все ось цими рученятками, цими ключиками, які мені колись подарувала дружина. І врешті-решт, зараз буде вже завершальний етап, все зберу докупи, поставлю. Тому всім, хто дивився, молодці, а мені п'ятірочка за те, що я все зібрав так оперативно.